Так, добре, мала, з цим ми з тобою справились, а тепер будемо повторювати слова.
Хорошо.
Так, давай перше лисиця.
Fox.
Угу. Слон.
Elephant.
Так, мала, добре. Далі. Парк. І що, Даш, тобі мама так і не повірила, що це була мала? Ні, Аліна, вона уверена, що це була не мала, тому що вона бачила малу на следующий день в А Т Б. Ні, ну вообще, мала така, що могла й приїхати. Та да. Алін, чуєш, а ти случайно малой і Аліні нічого за мене не казала? Що, що именно? Ну, не знаю, вообще, хоч що-небудь. Та ні, я їх даже не бачила. Блін, ну я тобі кажу, це була мала. Тут помилитись вообще нереально. Мені тепер треба думати, як мені її отомстить. Ти що, хочеш врізати малой так, як вона тобі? Ні, Аліна, це буде дуже очевидно. Я не хочу бути в цьому замішана. Я хочу якось отомстить, ну щоб я там ніяк не фігурувала, як в тому случаї з чіпсами. Ми ж там, <laughs> ну, грубо говоря, ни при чому. Ну, в принципі, да. А що ж таке можна придумати? Я не знаю. Хоча я знаю, це должно бути щось таке, за що вона получе добряче від мами. Це для неї саме хуже. Та це для всіх саме хуже получить від мами. Ну да. Ну, значить, вона повинна щось вичудить. Надо її якось спровокувати. Правильно. Ну, мала що в нас любить? Е, будь самой крутой. Правильно. Ну, значить, надо зробити щось таке, чого в малої ще нема. І щоб вона коли побачила, то. Кажется, я придумала. Що? Пошли до мене додому бігом. Дуже добре, молодець, що ти вивчила всі слова. Так, тепер будемо читати із тобою текст.
Подождіть, я піду водички поп'ю.
Мала, щось ти розбігалась, ну давай, іди, тільки швиденько.
Угу. Ма? Ще й мами немає. Чкабум, чкабуні. Мама, а я прогулюю англійську тут на кухні. <clears throat> Боже, мама! Фу, блин, что ты тут стоишь?
Стою, а ти що тут стоїш?
Ага, это я... А я пришла этот, водички попить.
Ну так давай, пий.
Угу. Все, попила.
Заняття з англійської мови йде вперед.
А я еще этот, а, писать хочу.
Так іди бігом, туди і обратно, що ти стоїш, время тянеш?
Угу.
Хм. Зато тут можна поховатися, постоять. Привет. А, а я, если что, я не хочу в туалет. Я просто тут ховаюся від англійської мови. Е, Поставте під відео, будь ласка, вподобайку і, будь ласка, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо разом п'ятсот тисяч підписників. Будь ласка. Я дуже-дуже-дуже хочу і дуже-дуже для цього стараюсь. А ще в коментарях напишіть, чи хочете ви вже до школи. Я даже про це думати не хочу, якщо чесно.
Мала, з ким ти там говориш?
Та не з ким, ма, е, з унітазом. А, живот круто, блін.
От гімно, це ж по-любому не на унітазі. Я так і знала, га? Ну що ти будеш з нею робити? Мала, быстро пішла на англійську, дивися. Взяла собі моду, кожні п'ять минут бігать, га? Ну, та ти скажеш мені наконец-то, що ти там шукаєш? О, <gasps> дивись, що в мене є. Ну, пряді і що? Аліна, а то, що якщо мала побачить, що ми покрасились, то вона теж захоче таке саме зробити. І вона це зробить. Ну і получить від мами. Кстати, да. Прикинь, реально, я б даже до такого не додумалась. Аліна, чого я не удивляюсь? О, кстати, у мене ще знаєш даже які є пряді? Отакі, білосніжні. Подожди, а де вони нас побачать з цими прядями? А мама, мама ж моя зараз в неї, вона ж і англійську веде. Ми зараз быстренько зачепимо пряді, вийдемо за двір і будемо ждать маму, потому що вони кожен день її підвозять, кожен раз після занять підвозять додому. І мала буде сидіти в машині, і вона побачить. Клас, давай. Ой, мала, не знаю, щось ти сьогодні така розсіяна, бігаєш туди-сюди, туди-сюди. Вроде би все й вивчила, а перевірити толком не можемо. Щось ти суєтишся.
А, та у мене просто это, срачка.
Зрозуміло, так, хорошо. Домашнє завдання ми з тобою записали. Ну, все, можемо йти.
Да, погнали вже.
О, Даша вже моя стоїть. Ну все, приїхали. Все, дівчата, дякую вам. До побачення. Ага, давай, Мір, до побачення.
До побачення.
Мам, привіт. Добрий ранок. Добрий ранок, дівчата. Що це ви так рано?
Ой, ма, ну подожди, чуєш, не їдь.
Боже, мала, куди ти? Диви на неї, на ходу б ще вискочила, га?
Міра Петрівна, стойте.
Да, що, мала?
О, привет.
Привіт. Привіт. Мала, що ти хотіла?
А, та ви этот, походу, е, цей, е, забули в мене дома е, колпачок. Колпачок з ручки забули.
А, ну нічого страшного, на наступний раз заберу.
М.
М, е, м- мала, ще щось?
А, ні, нічого. До побачення.
До побачення.
Що ви оце начепили на себе? А, та це, це Аліна принесла просто прядки такі. Так, сняла быстро, щоб оце мені ще сусіди подумали, що я тобі разрешила покраситься. Бігом сняла. Ага, добре, мам. Ти бачила вираження обличчя малой? Ти що, вона як вроді би зомбі побачила. І ще думаєш, сработає? Сто процентів. От вона дурна, капець. Ой, добрий ранок. Ань, добрий ранок. Що там у нас сьогодні є люди? О, да, у нас сегодня полная занятость и на ногтях, и на волосах. Ну, короче, везде, везде все забито. Ага, отлично, хорошо. Ну, все, если что, тоді я в себе. Мала, ти йди. Подожди, а де вона ділась? Так вона і не заходила. В смысле не заходила?
Слышишь, блін, ще такого не було, щоб вони покрасились.
Боже, мала, диви на неї, де ти ділась? Що ти тут стовбичиш?
А, та мам, е, це я стою воздухом трошки дихаю. Е, в машині трошки укачала.
А, так що ти мені не сказала? Піду он водички попий, якщо що, у мене є таблетка, давай дам.
А, та ні, не надо, щас, щас пройде, точніше, уже, уже проходить, вже легше стає.
Ну, хорошо, но все равно э, заходь, що ти стоїш, жаришся на сонці, ще ще хуже стане. Там є водичка, набери собі з кулера, і вижми, возьми в холодильнику лимончика і попусти трошки. І давай заходь, потому що у нас сьогодні повна посадка, куча людей надо убирать. Давай, бігом.
Ага, добре, щас.
Давай, давай, давай.
Даша і покрасилась. Покрасилась і Даша. А я?
Мала, все нормально?
Да, а що?
Ты скоро ту наклейку сотрешь с зеркала.
А, э, та ні, я просто этот, задивилась. Ань, чуєш, а тебе покрашений волос?
Да.
А де ти його красила?
Мала, я адміністратор в салоні красоты. Як ти думаєш, де я покрасила?
А, точно. Чуєш, а ти сама красила чи тобі Оксана красила?
Оксана, конечно, ти що, я б такий цвет сама б не змогла вивести, це складно.
Як це? Що, не можна купити просто рожеву фарбу і намазати?
Ні, ти що, я б виглядала як чорті що. Там же ж надо, вона мені несколько красок э, соединяла, там надо виводити оттенок, що-то з чимось добавлять. Там, короче, такий головняк, що сам так не зробиш точно.
Ммм, понятненько. Чуєш, Ань, а якби ти, наприклад, зараз би хотіла покраситися, то в який би ти колір змогла б сама себе покрасити?
Ну, сейчас точно не в який. Я б, если б сейчас бы красилась, точно так же, як и есть, я крашусь, э, то только у мастера. Хотя в пятнадцать год я сама себе покрасила в белый цвет. Було дело.
П'ятнадцять? Як?
Ну, так собі, ну, можно сказать, на то время получилось нормально. Но я потом быстро перекрасилась, потому що він надоїв і быстро жовтів.
М, Понятно.
Угу. О, Оксана вже достригла клієнта. Мала, іди позамітай там. Що за пятна?
Алло, да. Добрий день, боже, я забула. Да-да, а я не дома, я на роботі. А, чуєте, а ви можете не вивозити кур'єром з почти? Я сейчас на почту приїду та заберу, хорошо? Все, все, дякую, я сейчас буду. Да, спасибо, давайте. Це ще точно надо таблетки для пам'яті. Так, дівчата, я скоро приїду.
Ага.
Ага, добре. Аня, чуєш, а хто у мене наступний з клієнтів? О, сейчас подивлюсь, секундочку. Так, у тебе. А, у тебе сейчас буде Злата на. А, в белый покраситься, я так понимаю, на освітлення. Да, освітлення, боже, що я написала? Освітлення Злата.
Освітлення?
А, ага, да, все, вспомнила, спасибо.
Оксана,
Да, мала, що?
а цей, Аня попросила передати, що у тебе зараз освітлення волосся буде.
А, да, я знаю, спасибо.
М, А це ти будеш освітлювати волосся, да?
Ну, да, я. А хто ж ще?
А, понятно. А чим?
Та у мене багато всяких е, красок, оттенков, буду мішати в зависимости от того, що клієнт пожелає, то й буду вибирати.
М, А моя подружка просто питала, е, в білий покраситься якраз, освітлиться хоче, то як, як, чим краще?
Ну, если просто тупо в белый, но опять же, це зависит тоже от исходника, який у клієнта цвет.
А, це десь такий, як у мене, один в один.
Ну, я думаю, що я б смешала, наверное, ось цей оттенок. Оксана, иди сюда, пожалуйста, на секундочку. Ага, иду. Сейчас, мала, вибач.
Угу, нічого страшного.
A few moments later.
Аня, я этот, э, если что, э, у кав'ярню напротив піду. Мама позвонила, попросила, щоб я їй принесла э, кофе. Так що, если что, то я там.
Хорошо.
Ага. Добре. Ліза?
О, привет, мала.
А що ти тут робиш?
Так я тут баристой работаю вообще все літо.
Га? Оце прикол! Ми, значить, работаємо один навпроти одного, я даже про це не догадувалась.
А что значит мы работаем?
Ну, я у мами в салоні вже місяць прибираю, працюю.
А, да? Хм, я даже не знала.
А то ж я даже не знала.
А чё ты так э, футболку странно натянула?
А, та це прикриття. <laughs> Я волос покрасила.
Та ти шо, в який?
А я чисто эти хвости У, у білий.
Ого, і що, мама тобі разрешила?
Мама поки ще не знає. Це буде сюрприз.
Да, мала, ти як всегда.
Е, Ліза, можна я тебе тут півгодинки посижу? Тому що якщо мама зараз мене побачить, е, то вона заставить мене башку мить і вся краска змиється.
Та да, сідай, конечно, куда хочеш, все равно нікого нема.
Ага, дякую.
Ще такого не було. Ань, чуєш? Там семечки хтось прямо возле салона розсипав, ти не бачила? А, ні, не бачила, я вибачаюсь, у нас тут просто така запара, що мені навіть нема коли на вулицю вийти. Це ж треба, щоб мала повбирала. А де вона ділась? Ну, ви ж її за кофе послали. За яким кофе? Ну, вона вийшла, сказала, що ви їй позвонили, сказала, що вона пішла в кофейню через дорогу, купила кофе, і якщо що, то вона там. Де? Та нічого я їй не просила. Я не знаю, вона так сказала і пішла. Хоча ні, я прогуляюсь. Ліз, привіт. О, добрий день. Чуєш, а мала не приходила? Приходила. А де вона зараз, ти не знаєш? Знаю. Мала! Чим ти красила волоси?
Краска из салона.
Як у тебе получився такий плавний переход?
А я так брала расческой, вичесувала. Я бачила, як робила Оксана. Ну, вийшло ж гарно.
Гарно.
Ма, така вже буде.
Хай буде, конечно, вже хай буде. А куди, перекрашувати чи що, щоб воно вообще відпало? Все, мала, йди убирай.
Угу.
От гімно мале, га? Як не одне, так друге вчуде. Ще ж красиво, як назло, получилось. Хоч бери її та в салон устраюй. Ой.
Ну що, Дашенька, тепер я крутіша. В тебе тільки дві пряді, а в мене пів башки.